Україну накриває нестабільна погода, будуть зливи, грози і пекельна спека. Погода в Україні буде дуже спекотною. Найближчими днями температура повітря підвищиться до 34 градусів тепла. Погода в Україні до кінця тижня буде нестабільною. Міста накриє сильна спека разом з грозами, зливами і шквалами. У ці дні смажити буде до 34 градусів тепла. Про це заявив синоптик Ігор Кібальчич. Погода 13 липня обіцяє бути дощовою та грозовою у західних областях, деяких центральних та північних. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах плюс 12, плюс 17 градусів, на узбережжі морів до плюс 22 градусів, вдень плюс 23, плюс 28 градусів. У центральних та південних областях повітря прогріється до плюс 29, плюс 34 градусів, каже синоптик. Погода 14 липня, за даними синоптика, також буде з дощами. Сильні опади будуть у західних, центральних та північних областях. Місцями будуть навіть грози і шквали 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 16, плюс 21 градус, вдень плюс 24, плюс 29 градусів. У північних та місцями центральних регіонах буде свіжіше – плюс 18, плюс 23 градуси, йдеться в прогнозі. Погода 15 липня буде нестабільною на півночі лівобережжя. В інших регіонах сильних дощів не буде. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18 градусів, вдень плюс 24, плюс 29 градусів, а на півдні до плюс 31 градуса. Погода 16 липня знову стане грозовою. Короткочасні дощі та грози очікуються у північних та східних областях. Температура повітря вночі становитиме плюс 15, плюс 20 градусів, вдень плюс 25, плюс 30 градусів. На півдні стовпчики термометрів підвищаться до плюс 33 градусів. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!